Прокинулись сьогодні на світанку, бо сьогодні нас очікує подорож. Ми приїхали в Банф. Усього-навсього, правда, на один день. Я сподівався на два, але як побачив ціни тут на готелі, просто, просто crazy ціни. Коротше, одна ніч тут коштує найдешевший готель чотириста доларів. Тому ми тут чисто знову на один день е, приїхали зранку, поїдемо ввечері, тому що ну це тупо дешевше туди назад, якщо що, два дні поспіль просто з'їздити, ніж тут щось зняти на одну ніч. Коротше, ми в Банфі зараз будемо гуляти і експлорити його. Залишив рюкзак у камері зберігання, взяв тільки камеру, трипод і панамку. Все найважливіше. Час поїсти. Ну що, смачного нам? Це було смачно. Далі що? А наступна зупинка – гондола. Зараз ми поїдемо. Банф – це національний парк в Канаді, напевно, найпопулярніший в Канаді. Скоріше за все, навіть найпопулярніший у всій східній... Східній, Північній Америці. От. Тут дуже багато туристів, тут дуже красиво. Зараз ми знаходимося в гондолі і їдемо на верхушку однієї з гор, тому що ми в цей раз лініві, ми не збираємось йти пішки, ви просто на це подивіться. Це просто тема. Ми вийшли з гондоли, і тут просто... Жалко, тільки погода така туманна, я сподівався на сонячну погоду. Але воно в тумані так виглядає загадково, так цікаво. Ну просто, я не розумію, як мені це перестати знімати. І я просто не розумію, як передати всі ті емоції, які я зараз просто іспитую. Це просто настільки красиво. А на ось ту, до речі, гору ми підіймалися в попередній раз, та що посередині. Наскільки ж вона маленька звідси здається. Тут набагато прохолодніше, ніж я розраховував, ніж ми розраховували. Вітер, холод, трохи дощу. Блін, ну зато як тут красиво, це просто. Тут є ось такий міні-хайк по безопасній дорожці зі ступеньками, яким ми збираємось скористатися, щоб потрапити ось туди на інший пік, на сусідній. Я сподіваюся, туди можна потрапити. Ну, дорожка туди йде, це сто відсотків. Так що зараз дізнаємось. Блін, ну щось прям холодно, вообще піпець. Треба було якусь куртку брати чи щось таке. Тут ще вітер холоднючий. От.
Ну, до гори ще трохи залишилось, але враховуючи, що цей підйом йде дуже-дуже постепенно, тут ще йти йти. А мені холодно, піпець. Фінальний ривок. Тема. Ще там якась вишка, я так розумію, типу, колись використовувала, щоб слідкувати за лісними пожарами. Да, я б з таким видом теж по вісім годин слідкував, щоб не було лісних пожарів. Ну все, час йти назад грітися. Це ми були на горі Сульфур. На неї є два варіанти підйому. Перший варіант — це пішки, другий варіант, як ми зробили, в гондолі. В гондолі це коштує сто п'ятдесят доларів. Insane, я знаю, insane. Але інший варіант — це підійматися пішки десь чотири години. Коли ти тут перебуваєш всього один день, воно того вартує. Якщо б ми тут були тиждень, то ми б, напевно, пішли пішки. Але це не факт.
Я б сказала, пішли <laughs> пішки.
Ну, коротше, да. Ну, якщо на один день, то, то це тема. Це дає можливість, типу, побувати на цій горі і побувати, можливо, ще хоч десь, чи погуляти по самому місту, чи по околицях, чи вообще поробити хоч щось щось. Тому що такий hike — це, типу, на цілий день. Ні, ну як справжні туристи, набрали собі сувенірів і довольні. Довольні? Довольні. Хотіли зняти велик в оренду, щоб покататися, подивитися гори, але ціна в сімдесят доларів на ближайші чотири години нас зупинила. Ну, типу, сімдесят доларів за одну людину на чотири години — це... Це якось дороговато, якщо чесно. Ну, коротше, да, тут, тут що-то, тут все дуже overprice, дуже overprice. Ну, логічно. Це стандартно для курортів, напевно. Я просто дивлюсь на ці ціни, це просто insane. Ну, як ми могли не зайти в skate shop? Правильно, ми ніяк не могли не зайти в skate shop. Це просто нереально. Правда, це в основному не skate shop, а snowboard shop. Але зараз пошукаю, може, тут і скейти є. Ну, скейтборд stuff а тут зовсім мікріч. Нема навіть ніяких комплітів, нічого. Так що пішли далі. Нарешті погода почала налагоджуватись. Аж настроєння підіймається. Зайшли забрати їжу, поїсти, підкріпитися і йти далі гуляти. Поїли, тепер за солодощами. Моя зупинка, покажи краще ось ту стіну. Та можеш ось всередині, можеш всередини показати. Це, це мої улюблені солодощі. Це тут дуже багато жуйок.
Вон жуйки.
Он жуйки, там далі жуйки, там далі ще більше жуйок. Тут теж он там жуйки. Коротше, моя зупинка. Я доволі давно хотів Airheads спробувати. Це жуйка, вона просто повсюди продається, треба буде якось спробувати. Тут є смаки, яких я не бачив у нас в, в Калгарі в магазинах. Я думаю, взяти. Оцей з лимоном виглядає хайпово. Тут щось дуже багато чого виглядає хайпово. Ладно, рухаємось далі. Скільки це коштує?
Ага, ні, ні. шістдесят доларів. Я думав, типу, знаєш, двадцять. О, о, оце теж точно треба взяти. Великі чупа-чупси я тут е, не так часто бачу.
Оригінальні.
Це ми навіть ще пів магазина не пройшли. Так, я, коротше, переоцінив свої пріоритети. Я вирішив взяти оце, тому що, ну, це супер weird. Я вирішив взяти оце, тому що я обожнюю Skittles, а я такі ніколи не бачив. І я вирішив взяти оце, тому що воно коштує всього-навсього дев'ять баксів. По цінам всього магазину це всього-навсього. Всього-навсього дев'ять баксів за таку порцію жуйок. І це просто логічно. От. І на, срочно на вихід, тому що я зараз ще щось. Коротше, на вихід. На вихід, на вихід. Поки вибирали солодощі, погода щось зовсім споплюжилася, не знаю. Ну, коротше, гуляти неприємно. Тому прийшли тестувати в перший раз в Лізиному житті Pumpkin Spice Latte. Та ми тут зараз із-за Лізи збанкрутіємо. Її одна кава буде коштувати сім доларів. Це просто insane.
Перший раз пробую Starbucks. Пахне як вівсянка, яку я готую зранку. Смачно. Доза цукру і кофеїну. Ставлю лайк. Гарбуза дуже-дуже мало чутно. Ч- Відчутно корицю. Я зазвичай таке не п'ю, але якщо б я таке пила, це було б, напевно, щось типа вісім з десяти. Непогано.
Ні, ну це, звісно, дуже-дуже красиво, але я би предпочел все-таки сонячну яскраву погоду, тому що щось не дуже кайфово гуляти. Я б сказав, гуляти дуже холодно і дуже-дуже мокро. Господі, ми другий раз приїжджаємо в Банф, і другий раз нас застає тут погана погода. Сюди реально треба приїжджати на тиждень, щоб, е, щоб хоча б декілька днів насолодитися тут сонячною погодою. Вітер просто лідяний. Якщо б хоча б вітру не було, було б не так холодно. Прям як в Калгарі, до речі. Коли нема вітру, не так погано.
Удивительно.
Странно. Трохи контенту нам перед тим, як їхати з Банфа. десять з десяти. Усім рекомендую. Залишився ще один час. Плануємо просто сидіти на дивані і очікувати автобус. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, коли ми в наступний раз поїдемо в Банф. І не тільки в Банф.